Жимолость шапочна росте в півтора метра в ширину і в висоту до сорока сантиметрів. Ось такі кущаки з прекрасним корінням, коріння аж з горщика вилазить. Пакую я таким чином. Горщик замотую в пакетик, ну, якось, як, як виходить, да? Що буде. І потім беру просто картоночку <clears throat> і якось, якось пакую. <laughs> Якось отак приблизно. Коренева система добре розвинута. Цим кущам вже десь років два, це точно, а то може і більше. Тобто сильна коренева система. Вона у вас буде рости дуже швидко, ну наскільки швидко росте жимолость. Жимолость не піддається хворобам, типу огньовки, там такого плана. От. І ви її просто висаджуєте і радуєтеся. І можна з неї зробити таку низеньку огорожу, не високу, а низеньку. Тому що вона ж не високо росте, але широко. Тому кому потрібно тінь, закрити якусь діляночку, посадити, то можна віддати перевагу цій рослині. Всього сімдесят п'ять гривень, і вона ваша. Дуже гарна. Цвіте вона біленька, ягодки на ній фіолетові. Так. А тепер отут, дивіться, бачите, я трошки надрізала. Ну, треба, щоб вона ж не поламалася, то треба було б изначально її трошки скотчем закрутити. Теж про це пам'ятайте, що можна інколи просто рослину склеїти скотчем, і тоді вона буде гарненько триматися. Тобто вона не буде ніде вилазити. Ну, я цього не зробила. Будемо виходити ситуації так вже, як є. Так. Тепер прикриваємо типу кришечкою, бо воно не завертається. Якби я його скрутила скотчем, воно б завернулася в коробочку. А так буде так, як є. Тепер гарненько закріплюємо. Зелень заховаємо, бо мало ли на якого оператора нам попадемо на пошті. Все, дивіться, яка красота. Їде. Бачите, і вона не буде шевелитися із-за того, що ми добренько зачепили коробку, так прижали, і все. Дякую за замовлення, дякую за довіру. Хто бажає замовити жимолость шапочну сімдесят п'ять гривень, пишіть мені в особисті повідомлення.